Доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти про серію чотири ес пе або чотири ес пе ем. Давайте почнемо з найменування. Що у нас в цій, в цьому зашифровано? чотири. Це чотири дюйма діаметр насоса в даному випадку. ес пе. ес пе це у нас матеріал, з якого зроблено опору насосної частини і напірний патрубок. М. Саме буковка М у нас означає, це у нас насос на двісті двадцять вольт, як в даному випадку. Якщо цієї буковки немає, то насос на триста вісімдесят вольт. Далі, трійка. Трійка – це у нас продуктивність номінальна. Далі, сімка. Сімка – це у нас показує кількість робочих колес в даній моделі. І нуль тридцять сім – це у нас потужність мотора насоса в кіловатах. Далі, хотів би розповісти про оцю ось цифру. Трієчка в даному випадку – це у нас номінальна продуктивність.
Три куба.
Чому у нас це важливо? Це три куба в час. Давайте глянемо на графік до цієї серії насосів. Це саме чотири ес пе ем трієчка. У нас маємо таку криву. Це крива ефективності. Виходячи з неї, ось ось шкала. Виходячи з неї, ми бачимо, що ось в цій точці ми маємо максимальне ка пе де шістдесят відсотків в даному випадку. Якщо ми маємо максимальне ка пе де саме в цій точці, ми дивимося, які характеристики може давати той чи інший насос саме в цій точці. Опускаємося на продук-, опускаємося на криву, тобто на е, лінію продуктивності і маємо три куби або п'ятдесят літрів на хвилину. Літри на хвилину п'ятдесят, три куби за годину. Так, е- от звідки береться номінальна продуктивність. Ця номінальна продуктивність варіюється. Тобто е- під, саме під цю модель підібраний, підібрана ширина робочих колес. Далі, якщо нам потрібно зробити там більший чи менший тиск при трьох кубах, ми можемо просто-напросто працювати за допомогою наборки коліс. В даному випадку, в даній моделі ми маємо сім робочих коліс. При цьому у нас максимальний тиск у даній моделі сорок дев'ять метрів. Якщо ми хочемо, хотім, хочемо, наприклад, отримати там дев'яносто шість метрів тиск, напор, тоді ми збільшуємо кількість робочих колес до тринадцяти і росте потужність мотора для того, щоб ці колеса крутити. Так, це у нас є.
Зазвичай у свердловинних насосів графік, графіки досить, ну, такі неінформативні, тому з ними йдуть іще отакі от таблички. Що ця табличка нам дає? Отут у нас йде продуктивність. Перша лінія – це літри за хвилину. Друга лінія – це метри кубічні за годину. І отут, в цій зоні, у нас вказано підйом в метрах або тиск в метрах. Далі, як цим користуватися? Якщо нам, ми підібрали, там, наприклад, трьохкубовий насос і нам треба п'ятдесят п'ять метрів, да, то ми беремо, вибираємо там чотири S P M три дріб сім, нуль тридцять сім, дивимося, знаходимо три куба, опускаємося, тут тридцять п'ять, мало, тут сорок вісім, тут достатньо. Давайте розглянемо підбор насоса за допомогою такої таблички. Приклад у нас буде, нам, ми розрахували, що насос потрібен з підйомом в шістдесят метрів і з продуктивністю п'ятдесят літрів на хвилину. Вибираємо нашу продуктивність п'ятдесят літрів за хвилину, ось вона. І починаємо опускатися на е, в зону тиску. Тут у нас тридцять п'ять метрів. Це моделька чотири S P M нуль тридцять сім. Так, три куба, опускаємося сорок вісім метрів. Нам потрібно шістдесят, пам'ятаєте. нуль п'ятдесят п'ять нам не підходить. Далі беремо три куба, опускаємося, і тут маємо сімдесят один метр, а нам потрібно шістдесят. Тобто це трошечки зміщується поряд. Тобто цей насос нам підходить в даному випадку. Хочу зауважити, що краще за все підбирати насоси саме по продуктивності, яка використовується вісімдесят відсотків роботи насосного обладнання. Чому так? Тому що якщо ми розглянемо цю зону графіка, наприклад, у нас насос, відкрита одна точка водорозбору і всього розход йде десять літрів на хвилину. Піднімаємось до кривої ефективності і маємо двадцять відсотків ефективність насоса. Тобто при водорозборі в десять літрів на хвилину він використовує свої можливості всього на двадцять відсотків, а електроенергію споживає так само. Обороти двигателя у нас стала величина дві тисячі вісімсот п'ятдесят оборотів за хвилину. І вони не стають в даному випадку ні більше, ні менше. Ми всього двадцять відсотків з потужності насоса використовуємо. Якщо ми використовуємо, там, наприклад, тридцять літрів за хвилину води, піднялись тут, Підійшли сюди, ми маємо там сорок п'ять-сорок вісім відсотків продуктивності насоса. А максимальну продуктивність насоса ми можемо зняти лише при водорозборі в три куба. Тобто, якщо ми там прорахували з вами, наприклад, продуктивність сорок літрів на хвилину, що насос буде найчастіше за все використовуватися при продуктивності в сорок літрів на хвилину, тут ми бачимо, що це буде не максимальна ефективність, нам треба буде перейти до двохкубової серії, і там ми отримаємо вже, отримаємо вже максимальну ефективність мотора. Так, ну, в принципі, все.
Какие у нас еще есть? Три, четыре.
А, у нас є в асортименті насоси з номінальною продуктивністю два куба, три куба, чотири, шість, вісім е, і десять кубів. Це з моторами на двісті двадцять вольт. І в серії з триста, моторами на триста вісімдесят вольт маємо від шести до шістнадцяти кубів продуктивність. Тобто асортимент у нас обладнання дуже широкий. Прошу, підбирайте, будь ласка, мотори здраво. Всім гарного дня.